Малята, привіт! А не хочете ви погуляти нашим містом? Я вас запрошую. Поїхали разом. На моїй зеленій машині. Як же тепло! Хто так сяє? Так, це сонечко. Яскраве, жовте. Привіт, сонечко! Швидко, швидко їде по дорозі червона машина. А ось який зелений дім, затишно в нім. У зелень вулиці одягнені, зелена травичка, зелені листочки. Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно подивись наліво, направо. Ось шкільний жовтий автобус везе дітей до школи. Сталося лихо, загорівся будинок, і пожежна червона машина приїхала гасити вогонь. Треба бути обережним. Їде, як господар, зелений трактор до городів. Він не буде доганяти, має інших справ багато. Що тут сталося? Це аварія. Жовті машини не знають правила дорожнього руху. Треба бути уважним. Хто тут правила порушує? Червона машина чи хлопчик на велосипеді? Правила єдині. Їх повинні поважати і дорослі, і малята. Ох, як їде швидко наше жовте таксі. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Як червоний, зупинись і навколо подивись, колір цей попереджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись, приготуйся тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Ох, яка чудова прогулянка містом у нас вийшла. Сподіваюсь, вам сподобалося. До побачення, друзі!